Это крытый бассейн. Вот там вот самый маленький, это самый горячий. А здесь, ну, тридцать девять-сорок градусов. Можно поплавать где-то метров двадцать он, наверное. Это на улице бассейны. Здесь тоже где-то до тридцати пяти тридцати семи градусов, наверное. Так, это летние. Здесь маленький такой бассейн. Це зона а, басейну плавати. Ну, зараз я потрогаю, який він. Ну, тут холодна вода, тут треба сразу з гарячою сюди окунатись, вон дівчата окунаються. Водичка чистенька, <laughs> не така, як літом. Суперовська. Там он, зараз підемо у джакузі, а потім тут ось дуже, дуже смачно готовлять, тут кафешка, і недорого, і смачно дуже. Готельний комплекс, але ми е, живемо в другому готелі, але тут, ну, тут ось є такий масаж. Ноги, спина можна робити. Ні. А тут рибки. Тільки що встала, робила з рибками. Пілінг. Коштує вісімдесят гривень. Масаж з воротниковою зоною коштує сімдесят гривень.